Алло, це служба підтримки?
Так, вас вітає служба підтримки Стереобанку.
Служба підтримки. Підтримайте мене, будь ласка.
Програма «Стежинка».
У мене тут багато тексту. Він був написаний після чергового страшного та масштабного обстрілу. Про те, як тобі зараз важко, про те, як важко з усім цим справлятись. Та зараз ми подумали, що він зайвий. Адже ти і так це знаєш. Ми живемо посеред цього. Нашим глядачам в Україні не потрібно нагадувати про подібне. Так от, ми маємо неймовірне бажання якось підтримати тебе. Нам всім не завадить підтримка. Зрозуміти, що ти не один.
Ми дійсно довго та щиро шукали які слова, думали, що зробити, щоб воно справді допомогло вам.
І прийшли до того, що ти, ймовірно, вже чув. І навіть здогадуєшся, що буде далі.
Ну чого ще чекати від християнського каналу?
Та спробуй ці слова впустити зараз глибше, ніж просто вуха. В них справжнє диво.
Ми не зможемо сказати нічого більш дієвого. І це не просто правильні слова, це дійсно так.
Зрештою, ми ділимось тим, що працює в нашому житті, що допомагає особисто нам.
Бог.
Любить.
Тебе.
Немає кращого утішителя, ніж Бог.
Ніхто тебе не розуміє настільки, наскільки розуміє Він. Ніхто не здатний так втішити та підбадьорити, як Він. Він – жива надія та міцна опора в найскладніші моменти.
Нагадати про це дійсно найкраще, що ми можемо зробити для тебе.
Тому ось тобі його слова підтримки.
Не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримую тебе переможною правицею моєю.
Звернись до нього. Він почує.
Він дійсно хоче допомогти, бо любить тебе, любить настільки, що віддав своє життя.
І зараз він поряд. Пам'ятай про це.
Це найважливіше та найголовніше, чим ми хотіли підтримати вас.
Та на цьому ми не зупинимось.
У нас для тебе є подарунки. Невеличкі, та сподіваємось, вони допоможуть підняти тобі настрій та підбадьорити.
Всім бажаючим, хто живе в Україні і залишить коментар під цим відео до кінця вересня 2025 року, ми надішлемо подарунок від Стежинки.
Там буде річна підписка на журнал «Стежинка», стікер-пак і ще якісь приємності.
В коментарі ти можеш написати слова підтримки нашим глядачам. Можеш виговоритись, написати, через що проходиш. Це буває потрібно.
А як отримати подарунок, буде написано в описі під цим відео. Там почитай, що робити далі.
І сміливо можеш ділитися цим відео з друзями.
Їм також потрібна підтримка.
Коли здається, що все падає, пам'ятай, Бог тримає тебе на руках.